Всім привіт, вітаю на каналі. Ну що ж, чергове відео у нас трішки потепліло. І як бачимо, сам уже панельки я закинув наверх. Тому зараз заліземо, подивимося, як я там все встановив, як закріпив, покажу, так як сам момент встановки я не показував, так як все зайняло буквально там півгодинки часу. Попросив племінника швиденько, там закинули, закріпили і все, і пішов дощ. Так що ліземо і дивимося, що там і як. Ну і спочатку там декілька кадрів тих, що знімалися в цей день, коли ми їх закидали. Закинули швиденько панелі. Вже все на місці. Сім штучок вперли. Встигли, в принципі, до дощика, так як знову щось затягує непонятне. Залишається перетягнути ще раз всі болтики та підключити їх, ну, скажімо так, до штекерів, які під'єднані по краях. Ну, якось так. Ну що ж, отак тепер виглядає моє сонячне поле, яке на даний момент складається з семи панелей Risen чотириста двадцять п'ять N-Type. Ну, в принципі, я на даний момент задоволений. Перед цим у нас було похмуро і вони досить таки непогано підкидали. Якщо те поле, яке знаходиться на сході, ось те поле видавало там, наприклад, сімсот ват, то це видавало там триста ват. Ну і разом вже кіловат, тобто вже досить таки непогане вироблення. Були там запитання по попередньому відео, чи мають вони знову ж таки можливість змінювати кут, так як в мене це було раніше. Так, все як було, так і залишилось. Тобто моя ця установка залишилась, кут я можу змінювати. Ну і зараз у нас сонечко вже ось там, вже південь воно пройшло, але все-таки подивимось на кут, під яким падає сонечко. Тобто по-хорошому треба панельки ще опускати донизу. Ну, але поки не буду. Ця паличка, хто тут бачить, то під дев'яносто градусів отак должна. Тобто його ще треба нахиляти, цей весь стіл, скажімо, так виставляти. Але поки хай постоять так, коли я їх вже перетягну ще разок, тоді вже, в принципі, я зміню кут нахилу. Кріплення ось такі досить таки непогані. В порівнянні з тими, які я ставив там, ці набагато такі кращі, мощніші. Вже тоді, як буду в сараї, то покажу вам якість цих, якість тих. Я ж кажу, ці мені, в принципі, більш сподобались, але вони і дорожчі. Ті були по, не пам'ятаю, двадцять з чим-то гривень за штучку, а ці там біля сорока гривень. Хотів я його все виставити в один рядочок, а тут, а коли дивимось, то є ось такий перепад в п'ять сантиметрів. Хотів ось ці панельки підняти вище, але мені не дали ось ці мої кріплення, які я раніше робив. Тобто тут такий штирьок із шпильки вісім міліметрів. І вони мені не дали змоги підняти їх вище. Але, в принципі, п'ять сантиметрів перепаду то великої ролі не грає, а можна по-хорошому їх підрізати та підняти вверх. Зверху там такі самі штирки, ну і через це воно не вийшло в мене його підняти.
Також крайня панелька. Ось тут у мене є перепад, ну, близько одного сантиметра. Якщо все кріпилося дуже швиденько, поки там уже дощик починав накрапати, то ми все це закидали, швиденько кріпили, тому, ну, можливо, там трішки пізніше відпущу кріплення та вже вирівняю їх так, як мені потрібно. Ну, а на даний момент зараз підемо подивимось, як вони працюють. Вітрогенератор проситься в роботу, але поки що закорочений, немає його куди підкинути. Думаю, переведемо його на дванадцятивольтову систему. Хай там і працює. По підключенню провода, в принципі, як в мене були ось ці два, так вони залишилися. Ну, ось ці два вже пішли всередину на сам інвертор. Автоматик теж залишився той, що був, шістнадцять ампер. Ну і це поле, це що на ось там на будинку. Зараз ці автомати ми вимикаємо та дивимося, що приходить саме з того поля. Акумулятори заряджені дев'яносто вісім відсотків. Як бачимо, дев'яносто вісім, один ампер йде на розрядочку. Тепер дивимось, це поле, яке на сході будинку, я зараз відімкнув. І тут у нас заходить двісті п'ятдесят дев'ять ватт. двісті п'ятдесят дев'ять вольт, вибачаюсь. І два ампера чотириста вісімдесят п'ять ватт. Зараз врубаємо ось такий технічний фен та дивимось, наскільки виросте наше, скажімо, вироблення енергії. Ну, тисяча чотириста ватт, але при цьому три-, трішечки ще споживаємо з акумулятора. Ну, я до цього тут бачив, е, десь два кіловата і двісті ватт. При тому, що поле там на два кіловата дев'ятсот сорок чи дев'ятсот шістдесят, щось таке. Кому цікаво, самі перемножте, там сім панелей по чотириста двадцять п'ять ватт. Акумулятор був перед цим, зарядився на сто відсотків. Потім приходжу, взагалі з панелек нічого не бере. Вже думаю, що таке, що трапилось, поки не опуститься воно до дев'яноста восьми відсотків. Е, ну, я скажу, режим балансування пройшов, тоді опускається до дев'яноста восьми відсотків і вже в такому, скажімо, в нуль, в нульовому споживанні воно стоїть і чекає, поки вже буде з'явиться на нього навантаження. Ну і в цей момент те, що споживає будинок, як бачимо, будинок споживає, що у нас там чотириста сімдесят п'ять ватт. Ну, от сонечко нам його все перекриває. Акумулятор поки що далі не збирав, так як він стоїть, так і стоїть. І поки що не вистачає детальок, тому користуємось одним. Ну, те, що я казав по самому кріпленню. Ось це у нас кріплення, яке я кріпив панелі на будинку.
Оце кріплення, яким я кріпив, ну скажімо так, на сараї, що показував щойно. Як бачимо, різниця колосальна. Ну це, в принципі, воно таке саме по товщині, більш-менш, плюс-мінус, там воно є, ну, крайній притиск однаковий. Але, здається, трішки по довжині. Так, по довжині воно теж різне. Ну, а це взагалі тут така мощна дуже алюмінієва штукенція. Ну, а тут таке щось тоненьке. Ну, це було набагато дешевше. Шукав де подешевше. Ну, а це замовляв на, як воно там, це ка ем називається. Ну, так, раджу все-таки трішки заплатити дорожче і взяти ось такі, вони як більш надійні такі. Ну і, я ж кажу, мені більше вони сподобалися. А гайка, в принципі, що там, що там, однакова. Зараз підемо, вимкнемо іще східне поле. Ну і подивимось, наскільки зміниться, скажімо, розподіл між полями. Це ніби як е, перший ем пі пі ті працює перший і краще, ну це вже другий як є. Ну і одразу бачимо, що навантаження в будинку, в принципі, як було, так і залишилось. Із першого поля, цього, що на будинку, там де вісім кіловат, двісті тридцять два вати, ну а тут всього-навсього сто шістдесят. Тобто воно якось там розподіляє, щоб на обидва поля навантаження було плюс-мінус однакове. Бачимо, тут, тут нуль шість ампер і тут нуль шість ампер. Хоча тут вісім кіловат панелей, тут всього-навсього два і дев'ять. Сьогодні у нас потепліло настільки, що навіть жужики повилітали на вулиці плюс шістнадцять. Бджілки роблять обліт. Ну, ось так це поле виглядає вже знизу. Більш вже такий звичний ракурс. Так, поки цих панелей не було, то мені було дуже-дуже незвично. Я звик, що вони там вже десять років стоять, а потім майже місяць їх там не було, чи навіть більше, можливо, півтора місяці. Ну і на фоні панелей та літаючих бджілок, як завжди, попрошу вас підтримати канал вподобайкою, коментарем та обов'язково підпискою на канал, так як на даний момент ті, хто дивляться мій канал, підписані всього-навсього двадцять шість відсотків. Інші не підписані. Це треба виправляти, підписуватися та підтримувати канал. Ну і також для підтримки мого каналу можна придбати медок з липа та різнотрав'я двісті п'ятдесят гривень за літр та сонячним різнотрав'ям по двісті гривень за літр, який принесли оці мої жужики. Придбавши медок або скинувши пару гривень на карту Монобанку, яка закріплена в описі, ви підтримуєте розвиток мого каналу та, в принципі, мене як особистості. Ну і друга частина відео вже буде про те, скільки ж я спожив з міської мережі за місяць. Так як сьогодні у нас тридцяте, завтра тридцять перше, ну відео якраз будете дивитись уже першого жовтня.
Так що подивимось, що там буде по лічильнику. Ну, це вже ж кажу, для мене це буде завтра, для вас це через декілька хвилин. Подивимося, яке буде вироблення від сонячної енергії, що ми виробили, та що спожили від міської мережі. Від ось того стовба спожили ми вже досить таки немало, так як місяць був похмурий, холодний, сонця майже не було, тому доводилося досить таки багато споживати звідтіля. Ну, звісно, коли мережа була, так як вимкнення все-таки електроенергії у нас присутнє, мережу вимикають по графіку. Плюс від сонячного поля, яке встановлене ось туди на схід. Зараз у нас ранок, ще немає восьмої години, а у нас вже подивимося, яке вироблення енергії. І так, дивимося, що у нас по часу. сім годин п'ятдесят хвилин, генерація три кіловати, вже вісімдесят ват, сто ват. Із південного поля сто дев'яносто два вати, тут три кіловати. При тому, що по прогнозу у нас така погода тільки на ранок. Так бачимо, зранку буде сонце, потім буде похмуро, на вечір піде дощ. Так що ми зараз акумулятор, думаю, зарядимо до того часу, поки піде дощ, і все буде добре. Так що якось так. А мережу зараз у нас вимикають по ось такому графіку. У дванадцять ночі вимкнули і у сім тридцять тільки вімкнули. Тобто бачимо, який період її взагалі не було. Трішки буде і знов не буде. Коротше, якось так добре, що сонечко вилізло, вже чотири, три і чотири кіловати. Бачимо, три і два дає східне поле і сто вісімдесят сім ват дає південне поле. Тобто, якби було тільки південне, було вироблення менше. Ну і також, якби було тільки східне, то південне вже потім би пізніше не працювало. Отже, які робимо висновки, що панелей багато не буває і треба скрізь і побільше. Ну і ось так виглядає в цей момент східне поле, е, не східне, південне поле. Бачимо, воно там таке ще все в інії, сьогодні туманчик був. Так що якось так. І сонце світить у нас от, от звідтіля. Якраз схід дуже добре працює, ну а південь ні. І вже тепер пізніше прийду з роботи і покажу, що у нас там по лічильнику по виробленню енергії. Четверта година вечора. В принципі, погодку як обіцяли. До дванадцяти приблизно воно ще було так більш-менш видно. Потім затягнуло, потемніло і у нас знову пішов дощ. Але добре, що східна сторона працює. Покажу, яке там було вироблення. Ну, в принципі, акумулятори встигли зарядитися до ста відсотків. Так що все нормально. Зараз підемо до лічильника, там подивимось, що у нас. Ну, по-перше, є мережа чи немає. По-друге, подивимось на покази, що ми там взяли з ось того стовба, скільки ми спожили за місяць з міської мережі.
Мережа присутня, двісті п'ятдесят п'ять вольт, в принципі, це нормально, хай краще так, чим взагалі відсутня. Показники я лічильника записав, ну і зараз покажу вам, що там в мене вийшло за місяць. Ну і дивимося, що на даний момент. Вже бачимо, що з панельок з великого поля, яке на вісім кіловат годин заходить всього-навсього сто п'ятдесят два вольта, нуль ампер, нуль ватт. З маленького поля, яке ми в цьому відео встановили, вісімдесят п'ять вольт, нуль ватт, нуль ампер. За сьогодні згенеровано десять кіловат годин. Подивимося, що у нас згенеровано за місяць з сонечка та що ми взяли з міської мережі. Є у мене такі записки сумасшедшого. Що ми бачимо, з серпня по вересень ми спожили три кіловат години, це з міської мережі. По денному тарифу три кіловат години, по нічному нуль. І з вересня по жовтень з міської мережі ми спожили чотирнадцять кіловат годин, по нічному тарифу сім. Тобто разом це у нас було вісімнадцять. І за жовтень місяць спожили ми по денному тарифу сто дев'ять кіловат годин, по нічному тарифу сто шістдесят п'ять кіловат годин. Тобто це все разом виходить у нас двісті п'ятдесят шість. Тобто загально двісті п'ятдесят шість кіловат годин ми спожили з міської мережі. Тепер дивимося, що у нас виробило, так сказати, сонечко. Ну, по днях тут вироблення у нас було доволі таки різне, десь було більше, десь було менше. Ну, конкретно сьогоднішній день, так як ми дивилися, десять кіловат годин. Вчора було чотирнадцять і чотири кіловат години, ну тут взагалі було там отак чотири бували дні, тут дванадцять. Ну, місяць, в принципі, досить таки був непоганий. Тепер дивимось за рік по місяцях. За цей місяць ми виробили двісті двадцять шість кіловат годин, це від сонечка. І двісті тридцять п'ять ми, о, двісті п'ятдесят шість ми, виходить, що спожили від міської мережі. Так, все-таки двісті тридцять п'ять ми спожили з міської мережі, так як те, що в кружечку, це я відмічаю те, що у нас було загальне за місяць. А це, в принципі, по ну, загальний показник двісті п'ятдесят шість, двісті тридцять п'ять з міської мережі, тобто двісті тридцять п'ять звідсіля. І що ми бачимо, двісті двадцять шість от від сонечка. Але, в принципі, якби акумулятор цей був дозбираний, то, я думаю, покази були б набагато краще, так як енергії сьогодні можна було ще енергії запасатись. Зараз ми дивимось за місяць. Ось такий графік за сьогодні. Тобто зраночку у нас було на акумуляторах сімдесят, де у нас? шістдесят сім відсотків. Потім пішло у нас генерація. Генерація в одному піку навіть там становила п'ять, десь навіть шість кіловат, от п'ять дев'яносто дев'ять, тобто шість кіловат годин. Потім акумулятори заряджаються на сто відсотків, ми бачимо вже сто відсотків. Ну і, звісно, генерація падає. Ну і так уже пішов, пішов розряд. Ну і зараз у нас на даний, на даний момент, що у нас там? Генерації нуль. Залишок заряду дев'яносто три відсотки, потужність батареї, тобто вже живемо повністю на батарейки. На завтра знову передають дощ, тобто якби батарейки було дві, ми б зарядили сюди не десять кіловат годин, наприклад, за день, а там двадцять. І завтра б уже цілий день ми споживали б цю енергію з акумулятора. Так що якось так, чекаємо запчастинки на ось цей акумулятор. Вони приходять та вже будемо його дозбирувати. Ну а поки що якось так. На цьому, в принципі, буду завершати це відео. Піду займатися чимось корисним. Вітрячок воно так і рветься в роботу, але треба його найближчим часом підключити. Ну, хай вже, хай працює хоча б на оці, на мої лужні акумулятори. Так що все. Всім пока-пока. Дякую за перегляд. Вподобаєчки, коментарі та підписка на канал. Все, пока-пока.